Марійка Підгірянка. Вірші. Мої пісні. Де я тії пісеньки подію, що розраду в серце моє льють? Хіба між квітами посію? Хай поміж ними розцвітуть. Зійдуть мої пісеньки, як рута, наче ряст розквітнуть навесні. І як я вже буду позабута, то цвістимуть пісеньки мої. Моя земленько, моя земленько, ти ріднесенька, як твій чар описати? Не затихла ще моя пісенька, щоб про тебе співати. Ніч невидная, ніч тихесенька, але сон не приходить. Знов в душі бринить нова пісенька, попід вікнами бродить. Моя земленько, ти ріднесенька, святе моє кохання. Для тебе була перша пісенька, тобі буде і остання. Чотири сторони світу. Хоч сторони всі світу чотири я зійду, та сторони такої, як рідна, не знайду. На північ чи на південь, на захід, схід піду. У рідну сторононьку я завжди шлях знайду. Ой, селом, селом, ой, селом, селом, зелено кругом. У садках село втонуло, кожне дерево вдягнуло зелений шолом. Ой, селом, селом, гомінко кругом, кожна пташечка співає, над квітками бджілка грає золотим крилом. Вийду на поля, ох, пахтить земля, мов співає рідна скиба пісню праці, пісню хліба, серце звеселя. Все кругом росте, буйно так цвіте, пестить гори і долини, гріє простір України сонце золоте. Бескиде, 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 Бескидовий краю, хто тебе не бачив, той не бачив раю. Бескиде, Бескиде, вершечки під небом, не можу, Бескиде, забути про тебе. Один раз забуду, а згадаю 10, як твої вершечки десь у хмарах висять, як твої струмочки у безоднях грають, як бистрі соколи над ними літають. Бескиде, Бескиде, у зіллі, у квіті, не можу забути, який був ти в літі.
Бескиде, Бескиде, Бескидові шати, нема тої барви, щоб вас малювати. Немає тої пісні весь чар розгорнути, і сили немає, щоб тебе збагнути. Верховина. Блакитне небо в головах, ногах діброви сині, орли мандрують по верхах, овечки в полонині. Соколом бистрим лине зір по рідній всій сторонці, по збочах гір, зелених гір, на лан блискучий в сонці. Лани, як золото, блищать у голубім безмежжі, за ними мріє сіножать в заквітчатій одежі. Як біла нитка в'ється шлях от тих ланів на села, там і моє село в садках, й хатиночка весела. А там, де дні свої я сплів з забав, утіх дитинних, отам злечу я із верхів на крилах соколиних. Калина. Колишися, калинонька, колишися, зеленими листочками розпишися, сонячними променями розмалюйся, з дужим вітром буйнесеньким розцілуйся, а ще й срібною росою вмийся чисто, надінь свої ягідочки, як намисто. Буде тобі, калинонька, дуже радо, коли глянеш чисту річку у свічадо. Смерічка. Дзвонить, грає срібна річка, а в криштальну воду задивилася смерічка та й на свою вроду. Гей, виросла ж та й висока, та нема їй пари, пила воду із потоку, із сивої хмари, брала пахощі з повітря у весняну пору, вибуяла так на вітрі, виросла угору. Ганусина пісня. Співаночки мої любі, куди вас подію? Понесу вас полонинку, з вітрами посію. Будуть туди вівчарики з вівцями ходити, будуть мої співаночки в траві находити. Будуть вівчарики білі вівці пасти, будуть мої співаночки в трембіточку класти.
Місяць і зорі. Тихий вечір, тихий, красний, над горою місяць ясний, пасе зорі, завертає, на трембітці грає, грає. Гоя, зорі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овець повна, на овечках біла вовна. Ходить місяць аж до ранку, зоря вийшла на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, зганяй зорі помаленьку. Вже отара зірок рідне, а вівчарик блідне-блідне. Вже зірниця розцвітає, встати сонце закликає. Нічні гості. Мряка сіра, мряка біла, на земленьку тихо сіла, пеленочку простеляє, на ніч землю сповиває. Над високим оборогом зійшов місяць срібним рогом. Кругом нього зорі сяють, дрібні іскри розцвівають. Із старенької дзвіниці летять сови жалібниці, летять без шуму, чудні очі, летять мовчки в царство ночі. Із дупла своєї хати летить лилик погуляти. Розпростер він темні крила, як на човнику вітрила. Понад тихими садками летять мушки з лампочками. То погаснуть, то знов блиснуть, в листі зіроньками зблиснуть. А у пітьмі нетлі в'ються і об стіни з жалю б'ються, бо їм сонце не видати, бо ніч темна, то їх мати. По легкім і млистім мості ходять, блудять нічні гості, доки сонечко засвітить і прожене ночі діти. Співанка про місяці. Ой, місяць січень кличе мороза, морозить лиця, щипає носа, а місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує. Березень місяць льоди поломить, весняну пісню річка задзвонить, квітами квітень всіх привітає, усі садочки порозквітає. Гей, травень прийде у дні чудові, простелить всюди трави шовкові, а місяць червень луги покосить, червоним соком ягідки зросить.
А місяць липень гарячим літом обсипле липи пахучим квітом. А місяць серпень серпом задзвонить, достиглий колос додолу склонить. Вересень місяць добре газдує, овоч смачненький дітям дарує. А місяць жовтень мряку розсіє, в лісах, садочках лист пожовтіє. А листопад той жалю не має, з дерев останнє листя зриває. А місяць грудень на радість людям сніжком присипле замерзле груддя.